Привіт! Сьогодні ось будемо робити згущене молоко. 3 кг цукру, 3 літри молока і кілограм сухого це знежиреного молока. Тут є на ньому навіть рецепт, але тут 2 кг на 5 літрів молока. Хлопці робили так, будемо пробувати так. Вон ключик, баночки. Далі покажемо. Так, от така маса вийшла. Без комочків, без нічого там. Все вручну перем'яли. Зараз будемо розливати. Так, все розляли. Закриваємо і в автоклав. Дивіться, у нас, як зазвичай, блін, виключили світ. Поставили ми на газ. На газу стоїть. В хаті трошки стрьомно, тому в літній кухні. Так, 40 вже маємо. Тиск почав підніматися. Згущеночці там довго не треба. Наберемо температурку і скинемо. Так, дивіться, що вийшло. От така згущеночка бомбезна. Такий от колір. І зараз відкрию, покажемо.